Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Якими будуть найближчі вихідні, зараз будемо дізнаватися. Отже, у більшості областей короткочасні дощі, грози, подекуди град та шквали та літні значення температури. Найближчої ночі місцями на правобережжі очікуються грозові дощі. А ось завтра в Україні, крім крайнього сходу та Криму, короткочасні дощі, грози. В центральних та більшості південних областей подекуди град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Надалі, у наступні дві доби, у західних, північних та центральних областях короткочасні дощі з грозами. А ось у понеділок у Карпатському регіоні місцями значні дощі. На решті території без опадів. На вихідних повітряні потоки будуть переміщуватись з північного заходу та змінять свій напрям на південно-західний, а швидкість вітру становитиме п'ять-десять метрів за секунду. Температурні показники вже мають літній характер. Завтра в Україні вночі тринадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять сім, на півдні та сході країни до тридцяти одного. З дев'ятого числа за рахунок більшої хмарності та опадів у західних, північних та центральних областях вночі температура буде нижча – одинадцять-вісімнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім, а ось в понеділок температура підвищиться в цих регіонах до двадцяти шести тридцяти двох градусів. На південному сході країни там буде тепліше, протягом вихідних вночі сімнадцять двадцять два, вдень двадцять вісім тридцять чотири градуси. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.